двадцять першого серпня в Тетіївській загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер три відкрили меморіальну дошку загиблому у війні на сході України Олександру Миколайовичу Сидоренку. Він пройшов Дебальцево, Чорнухине, Нікішине, Карачун. А двадцять четвертого квітня під час виконання бойового завдання загинув поблизу Донецького аеропорту в Опитному. Олександр Миколайович був старшиною одинадцятого батальйону територіальної оборони «Київська Русь». Право відкрити меморіальну дошку герою надали бійцям АТО Роману Слівічу та Володимиру Кузнєцову.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Перша вчителька загиблого героя Стеблівська Марія Іванівна поділилася спогадами про шкільні роки Олександра.
Я пам'ятаю Сашу як доброго, маленького, ввічливого хлопчика, який бігав по класу і всім діткам своїм товаришам допомагав, був завжди активним. Таким активним він був і на війні. Я горжуся, що вчила такого учня.
Ми, однокласники, вирішили увіковічнити пам'ять про Сашу на стіні рідної школи. Ми хочемо, щоб його завжди знали і пам'ятали. І дуже хочеться, щоб його смерть не була даремною.
Голова Тетіївської райдержадміністрації Василь Казимишин та мер міста Руслан Майструк зазначили, що пишаються подвигом нашого земляка та подякували його родині за гідного сина України.
Олександр з гідністю захищав нашу державу і з честю пішов з цього життя. Він виконав свій обов'язок і тепер може спокійно спочивати.
Що він, не задумуючись, пішов на війну. Пішов заради того, щоб в нас з вами було сьогодні мирне небо. І він дійсно загинув як герой, герой Тетіївщини, України.
Всі, хто знав Олександра, пам'ятають його привітним, чуйним, добрим, сповненим оптимізму та любові до родини і держави, в якій народився.
У Саші було троє дітей, він міг, він міг не йти, тому що по закону він міг сидіти вдома. Найти болячку у себе може кожний. Зараз ходять усі. В мене голова, в мене. І проблем вдома теж у всіх хватає. Ви згадайте, що ви українці, Згадайте, що вам потрібно в цьому житті, що ви хочете.
Меморіальну дошку на фасаді третьої школи освятив настоятель Горошківського храму отець Михайло Мельник.
І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Немає сумніву, що згадка про Олександра Миколайовича, про одного із сотень полеглих у боях за незалежність, передаватиметься із покоління в покоління, і що на подвигах героїв виростуть діти, котрі й розбудують вже нову, сильну, а головне – мирну Україну.